Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Значить, тако дивіться, набір навісного нам всім потрібен завжди, в кого є трактори, в кого є кусочок поля, особливо на початок робіт, початок сезону, там весняно-польових, літніх польових, осінніх польових, зимових, гаражних і так далі. Ну, менше з тим, навісне потрібне завжди. І дуже частенько <clears throat> мене сварили, і не тільки мене, і магазин Агровес, що ціни там не актуальні, ще там якась більберда. Одним словом, за допомогою менеджера Максима ми зібрали для вас повну інформацію про набір навісного, який дуже буде потрібен саме зараз, навесні. Саме такий конкретний. І всі актуальні ціни, характеристики і так далі я зараз вам розповім. От є міжрядний культиватор типу Adidas, це Bomet оригінал. Комплектація на кожен ряд є два долота, стріла і окучник, відповідно. Може укомплектовуватися, само собою, їжаками, якщо вони вам потрібні. Тут, відповідно, є фотка з їжаками. Їжаки три рядини, тобто три штучки. Це так теж комплектно вони будуть зі скидкою, будуть 3600 коштувати. Культиватор на долотах самих, не на таких бритвах, а на долотах ось таких, бачите, ось тут знаходяться вони. Буде коштувати 11 300 гривень оця збірка. Ну і плюс доплюсовуйте їжаки. Якщо він буде на бритвах ось таких, відповідно, так, ось такі, бачите, прополочні бритви, ціна буде на 600 гривень дорожче, тобто 11 900. Є схожий варіант, можна сказати, майже копія, але варіант трошки підсилена рама. От. Додаткові кутники на рамі є. Само собою, знову ж таки, їжаки до них ті самі, ціна вся та сама. І на долотах підсилена рама типу Virax. Ну, відповідно, якщо розрізняти по кольорах, на долотах буде коштувати 11 500, тобто на 200 гривень більше. На бритвах 12 100, тобто, відповідно, знову ж таки, на 200 гривень всього-то навсього більше, ніж варіанта зелененького. Ось так воно все тут виглядає. Тут зі всіма моментами можете ознайомитися на сайті, я лишу все в описі. Так, є українського саме, наголошую, виробництва, тобто копія плуга Virax 2 по 25, а також подібна схемотехніка, така як мій, тільки трошки інше колесо тут, відповідно. Бачите, ось такого типу опорне, як в мене, тільки з такими корпусами, як в мене. Тобто тут є трошечки різниця. Вага що одного, що другого 100 кг. Так, це сажалочка.
І, значить, українського виробництва Віракс, такий як у мене, 9800 зараз, бо так і попросив, і так і сталося, що тримають ціну до 10 тисяч на, відповідно, сам плужок. Або мед українського саме виробництва, оскільки, якщо брати там поляка, він буде дорожчий, само собою, оригінальний плуг, так. Між ними буде деяка різниця там в товщині рамі, в масі загальній, але якщо взяти тракторці такі середнього класу, то їм повністю вистачить саме цих плугів. Ну і ціни 9800 і 10300 у цього плужочка. Тут є ще кріплення під райборонку. Все як має бути, заводське вже зроблено. Далі пішли саджалочки. Відповідно, треба саджати картоплю. Так. Це українська підробка під Бомет. Одразу тут сказано, так само і Максим зразу сказав, що це копія саме українська. Під міжряддя 60, відповідно, воно саме стандартне, саме популярне, 60 міжряддя. Для неї немає ні комплектного, ніякого іншого способу поставити бачок для добрив, і загальна ціна конструкції 18 тисяч гривень. Ну, бо це, відповідно, копія. Так, тепер переходимо до оригінальних саджалок Бомет. Комплектуючі беруться в Польщі, тут тільки збираються. Ціна самої голої, відповідно, наскільки я тут розумію, просто так написано, 20 тисяч гривень. Є можливість поставити бачок для добрив на неї. Ось вона так виглядає. Бачок для добрив є можливість поставити, він окремо 2700. Можуть бути як із загортачами, так і з, ну, звичайними такими, як на Адідасах, так? Ну, ралами. А можуть бути як з дисками. Ну, з дисковими на 2700 виходить дорожче за рахунок, ну, складності, скажімо так, самого цього механізму. Ну, відповідно, само собою. Тепер, дискові борони використовуються в загальному, там, закрити вологу, підготувати вашу там площу, перебити щось там, якісь бур'янки і так далі. Вибачте, приходить якась херня, це все не моє. Значить, дискова борона, теж дивлюся, самі популярні такі на більшість тракторців від там 22 до там 35 кінських сил, до 40. І там, ну, неважливо, тут немає якоїсь там межі, знаєте, що якщо ваш трактор має 100 кінських сил, якщо в нього цей, то ви зобов'язані купляти до нього борону 2,5 там чи більше метрів. Тут не це. Значить, дискова борона двохсекційна 1,5 метрова, без катка 26 500 коштує зараз. Ціна виросла порівняно з минулим роком на 100 доларів. Ні, з двома минулими роками. Отак, з двома роками на 100 доларів. Сам каток повністю з оцим кріпленням, вся сама структура із оцією штуковиною, скажімо так, регулювачною, вінтом цим стоїть 10 тисяч гривень.
Ну і 1,80 м борона. Значить, 29 тисяч рівно, теж двохсекційна. Каток з кріпленням трошки дорожчий, 10 500 коштує. Ось такі, скажімо так, фотографії. Їдемо до культиваторів. Культиватори теж потрібна річ. Є навісний 1,5-метровий, 9 пружинних лап або 7 стріл. Тобто, в залежності, ну, який вам захват потрібен, так. От, таке може бути. То коштує він 1,5-метровий 15 тисяч гривень. Все в зборі, з колесами, з лапами, все одразу. Або 9 пружинних лап таких, або 7 рівних стойок зі стріловидними лапами. Це в одного і в другого варіанта ціна 15 тисяч. 1,80 м, знову ж таки, культиватор, або 11 пружинних лап, або 9 стріл буде на 1000 гривень всього дорожчий. І окремі катки до культиваторів, відповідно, вони мають, скажімо так, подібну форму. Можливо, трошечки тут без такої драбини, без зубчатої. То ціни культиваторних катків 9 тисяч до 1,5-метрового. Це у вас вже в зборі буде 24 тисячі такий культиватор, 1,5-метровий з катком. І 25,5 буде 1,80 м, бо до культиватора 1,80 м каток стоїть 9500. Це все реальні ціни, що воно коштує. Бо я інколи на деяких сайтах або від інших людей, які питають в магазині, особливо які займаються окремо тракторами помімо навісного, то в них ціни на культиватори шалені, це взагалі, м'яко кажучи, щоб не користуватися матерними словами. І є ще такий від мене, скажімо так, бонус. За рахунок того, що я в користь вас можу відмовитися від дечого, я зазвичай це все частіше й роблю, то буде так. Перші три підписники мого каналу, які куплять саме польське навісне, там це відповідно так, ну от якщо можна назвати там чи коп і так далі, і знімуть відеоогляд буквально там на 2-3 хвилини з відгуком там про магазин чи про навісне, чи просто огляд, отримують по 1000 гривень кожен. Тобто це буде там вам зразу знижка на навісному 1000 гривень. Ну, відповідно, ви відразу оплатили повну суму, отримали навісне, якщо воно вас влаштувало, ну, само собою, зняли відеовідгук, надіслали його мені, і 1000 гривень у вас в кишені.
І плюс слава на всю Україну. А найбільша слава має бути нашим героям-захисникам, за що їм честь і хвала, і велика подяка, низький уклін до землі. Миколи Дученка брат знімає частенько відео і згадує там, що потрібно братові на автомобіль. Зайдіть, будь ласка, до нього на канал, там всі в нього реквізити. Я лишу посилання на якесь відео там, де ці реквізити є, в описі. Також наш хороший друг, захисник Андрій Гопанчук, канал Саморобний Помічник. Зараз знаходиться на фронті. Йому, будь ласка, допоможіть. Не фінансово, хоча б, скажімо так, підпискою на канал. Я лишу канал в описі, поможіть хлопцеві, щоб канал не закинувся, щоб була якась активність. Пишіть якісь коментарі, поширюйте, людина старається, час від часу може чи не може якісь відео викладає, теж має багато хорошого саморобного навісного і всього, що з тим пов'язано. Кого цікавить далі підбір до якоїсь певної техніки навісного, я все підберу, розкажу, що для чого підходить. У мене відео підборів є, я їх лишу також в описі, щоб все вам, скажімо так, показати. Окремо, можливо, воно вам зразу допоможе, якщо ви хочете суто якийсь там певний ваш трактор. Підберемо навісне, скажу точні всі детальні ціни. Питання таке. Просто, якщо вам треба будь-яка якась така інформація, то максимально по всіх даних, якими я особисто володію, довгий тривалий час, скажімо так, збираю інформацію, спілкуюся з людьми, з власниками різноманітної техніки постійно, то ми вам підберемо максимально на всі ваші види робіт, на ґрунти, під ваш саме трактор, щоб все було як має бути. Тому звертайтеся, чим можу, допоможу. Ще також буде відео, де підберемо до тракторів ДМТЗ, деяке навісне, скажімо так, максимально, яке вони точно зможуть тягати без проблем, щоб все, як то кажуть, вас вдавалося і трактор не ламався. Бо є всякі люди, які хочуть понад з деякої техніки, а відповідно, що вони з того отримують, всім відомо. І потім ми читаємо всі разом з вами їхні гнівні коментарі, бо тракторист баран, але винен трактор. Наступне положення про модернізації, там якісь там навісного, так далі, ще там якісь там недочоти, там так далі. У вас на оце навісне все від Агровесу є, скажімо так, певна гарантія. Щось якась десь чогось, боронь Боже, бракнуло, чи що і так далі. Там десь щось, якийсь там болтик загубився, так далі, вам все це прийде. Ну, зазвичай такого не трапляється. А як трапляється, то бігом вирішується. Боронь Боже, щось десь зламалося, якщо воно точно не по вашій вині, ви маєте, скажімо так, деяку гарантію на те навісне. Ці всі питання вирішуються і через мене, і через Максима без проблем. Тому ось такий огляд.
Ось такий підбір навісного, яке зараз дуже-дуже потрібно саме в цей момент часу, оскільки вже морози пройшли, в когось вже дощі пройшли і так далі, тому подібне, вже пора ворошитися, готувати землю до посадки картоплі, до посіву. Хтось може вже й посіяв, але тим не менше є люди, які ще не посіяли. Вибирайте навісне, купуйте за розумними, адекватними цінами, хорошої толкової якості, з якою-небудь, але хоча б якоюсь гарантією, бо гарантії на навісне взагалі ніхто не дає. І все, що з тим пов'язано. За якість там фарбування і так далі, я вже розповідав, також лишу посилання в описі. Транспортування навісного, комплектуючих і так далі переходить як мінімум через 4 чи 5 пар рук. Розумієте? І через купу автомобілів, і через купу кілометрів дороги. Тому, відповідно, десь якась там помилочка, десь якийсь там недочот, можна закрити очі. Це не означає, що якщо в одному магазині так, то в іншому буде інакше. Так само зараз в усіх, без винятку. Ви тільки напряму з заводу, якщо знайдете таку можливість, можете купити, забравши прямо з цеха, з перших рук. Отримати його без пошкоджень, там, без якихось косметичних там нюансів. Тільки так, це щоб ви собі просто розуміли. Нічого погнутого, поломаного там так далі немає. Десь царапка, десь на красці і так далі, це не є біда. Це, на жаль, зараз так. А наразі вся інформація в описі, всі відео в описі, всі посилання на хлопців в описі, на їхні відео, на їхні канали, на сайт магазину, на відео про навісне і так далі, тому подібне. Заглядайте туди, шукайте для себе щось, ні, то питайте напряму в мене, я всім відповідаю. І будьте, хлопці, всі здорові. Всіх вітаю з святом.